И киевский режим не оставляет в покое и каноническое православие. Мы это видим.
Папе начали ставить прогулы в аду.
Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса.
И об этом неоднократно говорил поступками и действиями российский народ.
Ну, значит, нужно прибегнуть к действующей Конституции Украины и найти таких лиц.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Програма, яка бісить, дратує та нервує наших ворогів, і саме так і планувалося. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком, таким чином ворог палатиме ще дужче. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і обов'язково знаходьте там посилання на наш збір в підтримку бійців першого штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два безпілотні авіаційні комплекси «Москіто Стаб», які посилюють роботу українських FPV-дронів і змушують наших ворогів ні навіть вже не кричати чи втікати, а просто помирати. Для нас украй важливо зараз, коли ситуація на фронті складна і ворог тисне на Сумську область, надати нашим військовим для захисту наших людей, територій, ну і, звісно, життя самих військових все необхідне. Тож ваш донат для нас украй важливий. Тим паче, що самі пропагандисти горять, навіть якщо ми з вами в буквальному сенсі нічого не робимо. От правда, полюбити президента України можна тільки тоді, коли ти безкінечно дивишся російську пропаганду, щоб він не зробив, щоб він не сказав, куди б не з'їздив, все їм пече. Так дивишся і думаєш, та ні, наче нічого, хай буде, хай лишається до завершення війни саме президент Зеленський. От зараз Гаспарян розмірковує на тему того, як це понтифік міг зустрітися із президентом Зеленським. А та-та, тепер він буде корчитися у пеклі, це чорна мітка. Я дико перепрошую, а з ким він мав? З вашим серійним маньяком зустрічатися, в якого руки по лікоть у крові? З ким? Президент Зеленський, як і Україна, це частина західного світу. А ви на своїх болотах. Ну, з ким ви можете зустрічатися? Білорусь – це ваш рівень. Іран – це ваш рівень. Буркіна-Фасо, звісно, ваша Північна Корея. Оце коло ваших друзів. Там цим і займайтесь. Ну і зрештою, нарешті, давайте висвітлювати якісь поїздки Володимира Путіна. А, чорт, точно.
Поїздок немає.
И папа, который только заступил. Ну, вряд ли он мечтает корчиться в аду и болтаться на суку, правда? Зачем же так радикально сразу? Мог бы сказать: товарищ, вы по процедурному вопросу дайте на следующей неделе. Вот вам телефон, он, правда, 3 недели уже как выключен за неуплату. Ну, как бы там созвонимся. У селюков реально восторг. Президента принял папа. Это неправильная подпись под фотографиями. Папе начали ставить прогулы в аду. Сразу после этого.
Ну і досі ніяк не можуть вщухнути пристрасті щодо телефонної розмови Холодного та Рудого. Таке там наговорили. 2 години душа в душу. Пиня розповідав, як він поважає Меланію Трамп, питав, як сам Трамп, вітав його із народженням 11-го онука. Ну просто ледь світ не поділили вдовж і впоперек. Так багато всього обговорили. Зрештою, ця розмова ні про що. І вся західна преса написала, що Трамп більше програв, аніж виграв. Але Путін переповідає все по-своєму. Що домовилися, що Росія запропонує, готова працювати із українською стороною над меморандумом можливого майбутнього договору. Простіше кажучи, американці чекають від росіян їхнє бачення, плани, як би можна було зупинити цю війну. Я, звісно, не Кирил Буданов, я не працюю в ГУРі, але дещо про росіян знаю і вже чорнеточку можу написати і без них. Це віддати їм території, повернути статус російської мови, стати позаблоковими, хоча ми і так є, ну і роззброїтись. В принципі, нічого нового, здавайся, Київ, або війна буде продовжуватися. Зрештою, війна буде продовжуватися і так, допоки ми не накидаємо свою чорнетку. Вона теж, до речі, не надто, друзі, засекречена. Росія має розпастися, Путін має бути покараний, а росіяни понести свою відповідальність за розв'язання кровопролитної війни.
Со своей стороны отметил также, что и Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса. Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное Прекращение огня на определенное время в случае достижения соответствующих договоренностей. Кстати говоря, контакты между участниками встречи и переговоров в Стамбуле, они возобновились, и это дает основание полагать, что мы в целом на правильном пути. Еще раз хочу подчеркнуть, что беседа была очень конструктивной, и я ее оцениваю высоко. Вопрос, конечно, в том, чтобы российская и украинская сторона проявили максимум стремления к миру и нашли бы те компромиссы, которые бы устроили все стороны. При этом хочу отметить, что в целом позиция России ясна. Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса.
Господи, та принесіть ви хтось хустинку цьому Лаврову. Ну він своїм виступом, своїми сльозами весь мені монітор вже своїми сльозами заплямкав. Намагається поскаржитися на Україну. Україна кожен раз порушує всі перемир'я, оголошені Путіним. Ви подивіться, що то коїться. І на Великодні свята порушували. І на 3 дні, коли просили, благали росіяни, навіть китайців до цього залучили, все ми порушували. Хоча здається, що все ж таки на 9 травня парад відбувся, парад побєдобєсія, вот это все, велика победа. Так собі, звісно, ніхто не говорив про парад, а більше про те, як Путін принижувався перед Сі Цзіньпінем, але постійно вони нас в чомусь звинувачують. Слухайте, ну так не можна. Ну згадайте, що ви велика імперія, потужна Росія, найсильніша у світі, у вас такий ядерний арсенал, потенціал, друга армія світу. Ну вже врешті треба витерти ці соплі і намотати їх на кулак. Ну просто неможливо ж за цим спостерігати.
История знает случаи, когда противоборствующие стороны договаривались о временном пасхальном прекращении огня, однако объявленное президентом России Владимиром Путиным перемирие по случаю Пасхи, а также его инициатива о перемирии по случаю Дня Победы были, как вы знаете, проигнорированы режимом Зеленского. Ни для нас, ни для просто объективных наблюдателей со стороны это неудивительно. После насильственного захвата власти в 2014 году киевская хунта последовательно истребляет все, что так или иначе связано с Россией. Русский язык, культуру, традиции, русскоязычные средства массовой информации, И киевский режим не оставляет в покое и каноническое православие. Мы это видим. Трагичным и в то же время наглядным примером его человеконенавистнической сущности стало многолетнее гонение на крупнейшую конфессию страны, Украинскую православную церковь, которую засевшие в Киеве власти вплотную подвели к юридической ликвидации. Не прекращаются захваты храмов, вандализм, нападения на священников и прихожан. Свидетельством кощунственной политики служит надругательство над чувствами верующих путем организации в главной обители страны, Киевско-Печерской лавре, работ по, цитирую, инвентаризации и проверке исторической и научной ценности мощей святых. Работа эта поручена
Чесно, я не знаю, що стане останнім пострілом в бік Росії чи останнім цвяхом в труну Російської імперії, але те, що санкції, наприклад, це дієвий механізм і інструмент роботи проти Росії, в цьому в мене немає жодних сумнівів. Кожен раз, хто б не виходив, від Пині до Захарової, всі вони ниють про санкції. Он Захарова, яка зранку вже хильнула, яка завжди каже, що сподівається, що на Банковій возобладає здоровий глузд. Це що? Капітуляція, маємо виконати білий прапор, Зеленський має самовбитися. Дайте якийсь конкретний приклад. Але далі вона дуже чітко вказує, що санкції, які запроваджуються Європейським Союзом, мовляв, вони не допомагають наближенню миру. Я дико перепрошую. Ви воюєте із Україною. Санкції проти вас вводить Європейський Союз, з яким ви не воюєте. То, власне, як це пов'язано із самим миром? Та й, зрештою, це треба у росіян спитати. А вони справді, оці мільйони рабів, погоджуються на те, що ви робите. Справді, вони всі кажуть, що не страшні санкції, і вони хочуть продовжувати цю війну. Бо поки у Захарової, до прикладу, на фронті не загинув ніхто, здається, що вона не має ніякого права розповідати про те, що мир не наближує хтось інший.
Звучавшие ранее спекуляции Зеленского о стремлении к миру теперь должны быть подкреплены реальными делами и конкретными шагами. Мы, конечно, не рассчитываем на некий здравый смысл, на Банковой, но хочется надеяться, что хотя бы инстинкт сохранения остатков государства и государственности там возобладает, и это вынудит занять конструктивную позицию. Пока же, однако, сразу после переговоров Зеленский с европейскими сотоварищами высказался за Усиление антироссийских санкций. Ну, вновь затянули старую песню о том, что России нельзя якобы верить, и она якобы должна быть, как там сформулировано, наказана за неподчинение <laughs> ультимативному требованию о 30-дневном прекращении огня, которое киевский режим и его евроспонсоры пытались подавать как некий шаг к урегулированию. Ну, просто надо один раз там всем себе запомнить, где-то, наверное, записать или попросить своих помощников, чтобы они вовремя показывали эту записочку. Россия на ультиматумы никогда не откликается. Об этом тоже неоднократно говорило и российское руководство, и об этом неоднократно говорил поступками и действиями российский народ.
Ну і я, знаєте, обожнюю цей наратив, який безкінечно час від часу піднімають росіяни про нелегітимність української влади. Ну, з ким говорити? Про що домовлятися, якщо немає старшого і легітимного в домі? Зачекайте. Є ж люди, на відміну від вас, які дуже добре пам'ятають все те, що відбувалося. З 2014 року воєнний злочинець Путін зустрічався із законообраним президентом України Петром Порошенко. І ніхто чомусь тоді, в 14-му, не говорив «а-та-та, хунти і переворот». Зрештою, я пам'ятаю, як сьогоднішній клоун, наркоман і вот это вот все зустрічався із Спинею в Парижі в 19-му році. І теж так вітали. Таке сподівання було на Зеленського, аж раптом зараз виходить Медведєв, якому свого часу просто дали потримати стільчик Путіна. Дозволили зробити вигляд, що він президент, і він каже, та з ким там підписувати мирний договір. Нема з ким. Зеленський нелегітимний, Україна держава-маріонетка. Яка ж держава-маріонетка, якщо американці сказали, що вони без 5 хвилин як вийшли із перемовин? Слухайте, ясно, для нас буде боляче, якщо це справді станеться. Але що ви будете робити? Куди подінеться історія, що Україною управляє Вашингтонський обком?
Любые соглашения с государственными марионетками обречены на провал. Учитывая это, важно с правовой точки зрения подойти к окончательному правовому регулированию и украинского конфликта. Не раз говорилось, что среди основного набора действующих лиц украинского режима отсутствуют лица, которые уполномочены на заключение мирного договора. А это большая проблема. Статья 8 Венской конвенции о праве международных договоров напоминает, что акт, который относится к заключению договора, совершенный неуполномоченным лицом, напомню, не имеет юридического значения, если он впоследствии не подтвержден данным государством. А статья 46 Венской конвенции констатирует недействительность международных договоров, которые заключены с явным нарушением особо важных внутригосударственных процедур. Специальные ограничения полномочий по представлению государства, о которых известно другим сторонам международного договора, По сути, уничтожают этот договор по статье 47 той же самой конвенции. Вопрос ведь не в конкретных людях, наше отношение к которым всем известно, а в том, чтобы эти договоренности, как я уже сказал, со ссылкой на международные конвенции, впоследствии не были опровергнуты. А они не будут опровергнуты только в том случае, если они будут совершены управомоченными лицами. И вот в этом направлении как раз и нужно думать. Если в настоящий момент действующая власть, исполнительная власть и президент на Украине нами не рассматривается в качестве тех лиц, которые имеют право на подписание международных договоров, и, соответственно, значит, они не могут такие документы подписывать, ну, значит, нужно прибегнуть к действующей Конституции Украины и найти таких лиц. Это один из вариантов, но при этом все зависит еще от того документа, который подписывается. Я напомню, что, допустим, акт о безоговорочной капитуляции в 1945 году подписывался не руководителями гитлеровской Германии, подписывался не известными абсолютно одиозными персонажами, которые стояли во главе нацистского режима, а военачальниками, и этого оказалось достаточно.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершення нашого випуску не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про наш збір для бійців першого штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два комплекси безпілотних авіаційних комплексів «Москіто Стаб». Треба назбирати 296 тисяч гривень. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну і пам'ятайте, що без вашої участі і допомоги ми його, звісно, просто так не закриємо. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!